Вітаю, це мережа магазинів побутової техніки «Техномікс» у місті Кам'янка. Сьогодні 9 вересня, а це означає, що саме сьогодні ми дізнаємося ім'я переможця акції, яка тривала в нашому магазині з 1 по 29 вересня. Умовами акції було здійснити покупку від 5 тисяч в вказаний період та підписатися на наш TikTok, на нашу сторінку в TikTok. Переможець отримає ось цю мікрохвильовку, помічницю на кухні від бренду Грюнхельм. Переможця ми беремо сьогодні рандомним способом. Перевіримо, чи підписаний він на нашу сторінку, і одразу зателефонуємо в прямому ефірі. Переможець має обов'язково підняти слухавку. Якщо до кінця виклику трубку не піднімемо, то ми будемо обирати іншого наступного переможця. І так, не будемо багато розмовляти, почнемо переможця обирати. Ось тут у нас список наших покупців. Заходимо в рандомайзер. Вводимо числа від 1 до 10. 10 – це кількість наших покупців, які були у нас. І починаємо генерувати. Випало число 2. Дивимося тепер нашого покупця. Це Різниченко Світлана. Тепер будемо перевіряти по її нікнейму, чи вона зареєстрована, підписана на наш TikTok. Так. Свята Бойко. Підписано. Тепер ми її зателефонуємо. Все?
Алло.
Алло, доброго дня. Це магазин TEHNOMIX.
А,
Да, ви 9 вересня купляли у нас телевізор на суму 8139.
пам'ятаю.
Так, ви стали учасником розіграшу мікрохвильовки. Ми вас вітаємо, ви стали переможцем.
Ага.
Чекаємо вас в магазині за подарунком до 15 жовтня за адресою міста Кам'янка, вулиця Людмили Борисової, 2.
А це собі
Що що?
Ну, що при собі иметь?
Просто приходите, можете взяти чек свій і все, і забрати свій подарунок.
А, дякую.
Все, до зустрічі, гарного вам дня.
Ага.
Доброго дня.
Дякую.
Доброго. Ну що ж, вітаємо Світлану з перемогою. Ми обрали і тепер чекатимемо в гості. А всім вам дякуємо за увагу, за те, що обираєте нас, будьте з нами і надалі та слідкуйте за новинами та про нові наші акції. До нових зустрічей!